Фармадол таблетки від головного болю.
З нами вже на зв'язку е, наше сонечко. І хочеться передати е, Андрію окремо вітання від глядачки.
Вітання від глядачки.
Андрій, е, раджу тобі зазирнути в коментарі під нашою з Валею фотографією, е, для якої, для якої ти складав вірші.
Сніданком.
Там є окремі привітання для тебе. Без зайвих імен і прізвищ, тільки ти. Май на увазі.
Тільки ти, так, від пані Наталі, тому дуже просимо тебе. Спеціально для пані Наталі е, потрібно, е, потрібно, ну, якби таке рифмування красиве, а ти вже в наступному включеннях або до кінця цього включення щось нам таке розкажеш. Знаєш, що ти зараз біля вокзалу, і зовсім недавно ми обговорювали...
Вчора? Вчора, вчора, вчора ти запускав, так би мовити, е, перший тестовий, е, в тестовому режимі жіноче купе.
Угу.
Отже, е, як воно доїхало? Не посварилися там?
Жінки між собою.
Розказуй між собою.
Так, доброго ранку ще раз, колеги. Як доїхали, я от поки що не знаю. Але я відправив а, всіх красивих, усміхнених, м, отак от зробив. А, у віконце навіть сумки вчора допомагав деяким дівчаткам а, до вагону завантажувати. А, не вікно. А, і найголовніше, що зараз розберемося, куди, що і як відправилося, тому що от вчора дійсно я став свідком першого, першого потягу, який відправився, а загалом їх вчора, тридцятого червня, відправилося чотири. Чотири потяги, в яких на сьогоднішній момент чотири напрямки, в яких діють жіночі купе. Що це за потяги? А, номер вісімдесят один о вісімнадцятій двадцять дев'ять вчора відправився, це потяг Київ-Ужгород. А, номер сорок один Дніпро-Трускавець, номер сімдесят п'ять Київ-Кривий Ріг і номер п'ятнадцять Харків-Ясіня. Ось цих от чотири напрямки, ось цих чотири потяги сьогодні в своєму, в своєму складі мають саме вагони, в яких є жіночі купе. А не вагони жіночі, тому що також цією інформацією трішки там маніпулюють, помиляються, а в вагони, в яких є жіночі купе. І на сьогоднішній момент цих чотири напрямки, вони відправилися. Ціна та загальні характеристики вагону у цих потягів а, нічим не відрізняється від інших купе та вагонів, які є в Укрзалізниці. А, але чи продалися от усі квитки на ці потяги? А зараз хочу зазначити, що на період у двадцять днів виставляються квитки. А, наскільки вдався от на, на, на перший погляд оцей експеримент? Я вчора, мені вчора вдалося перед відправленням потягу поспілкуватися з керівником пасажирських комунікацій Укрзалізниці Олександром Шевченком. Давайте послухаємо.
Це у нас перший рейс поїзда з жіночими купе. У нас таких поїздів всього чотири. А, в принципі, їх щодня буде чотири, і далі ми можемо збільшувати цю кількість. Ми зараз навмисно запустили пілотний проект. Цей місяць ми будемо реагувати на попит пасажирів. Зараз ми бачимо понад дев'яносто відсотків квитків на всі рейси з жіночими купе викуплені. Відповідно, це дає нам змогу, дає простір додавати більше таких жіночих купе і дивитися на інші напрямки.
Чому взагалі виникло, виникла потреба у цих вагонах? Уже не перший рік насправді обговорювалася можливість такого нововведення, адже жінки, на жаль, неодноразово ставали жертвами фізичного та сексуального насильства в потягах зі сторони чоловіків. І е, вчора, крім е, представників Укрзалізниці, а мені вдалося поспілкуватися і з першими пасажирками, які е, їхали до Ужгорода. Ну, хто до Ужгорода, хто куди. Е, от Каріна, це дівчина, з якою також мені вдалося от поспілкуватися, вона їхала з мамою до Ужгорода. І от е, як вона описала ось цей свій перший experience, давайте також послухаємо.
Я дізналась через додаток Укрзалізниці, і це була просто випадковість. І коли я прочитала, я кажу: мама, давай спробуємо. Сподіваємось, що все буде за графіком, все буде за планом і що нам дуже сподобається. Я вважаю, що це дуже круто, що наша Укрзалізниця запроваджує е, такі купони для е, вагони для жінок, е, такі місця для жінок, оскільки е, проблема насилля є дуже нагальною, особливо в потягах.
Щомісяця їздить з Києва навідувати своїх близьких до Вінниці, і дівчина Оксана. Вона а, вирішила в вигляді експерименту придбати вчора квиток. Вона побачила цю інформацію у Фейсбуці, що вона тиражувалася, і от їй потрібно було їхати до Вінниці, з Києва до Вінниці, це невеликий маршрут. А вона все ж таки вирішила подивитися, поспілкуватися, поділитися досвідом. І, на жаль, в Оксани за часи подорожей у Укрзалізницю все ж таки був негативний досвід саме того, як можуть поводитися пасажири.
Це нормальна ситуація раніше була, це ненормально, звичайно, коли їхали ем, чоловіки в алкогольному сп'янінні. Була я свідком ситуації, коли просто п'яні чоловіки, вони або починали чіплятися до дівчат, або просто, типу, якось нахабно відноситися.
До речі, до жіночих купе на сьогоднішній момент можна потрапити разом із дітьми до шести років, тобто п'ять. Стоп. А, але наступний крок Укрзалізниці – це сімейне купе. Тому на сьогоднішній момент наголошується на тому, що це жіночі купе, а не сімейні. Сімейні купе – це наступний крок нововведень в відомстві, і а, на них потрібні на сьогоднішній момент додаткові фінансові вливання, тому що зробити жіночі купе – це просто в додатку змінити декілька ось цих от маніпуляцій, функцій, які не дозволяють там чоловікам придбати до того чи іншого купе е, квиток. Але от переобладнання і додаткові якісь функції, які будуть з'являтися в сімейних купе, це наступний крок, який ми також, до речі, обговорили з Олександром Шевченком. От що він проанонсував для нас.
Окрема історія на додачу до жіночих купе – це сімейні купе. Ми давно про них говорили і давно про них думаємо. Це, в принципі, проєкт, який мав, власне, в нашому розумінні навіть передувати жіночим купе. Це мають бути вагони, де зручно перебувати з дітьми фактично будь-якого віку, з різноманітними бізібордами, з спеціально обладнаними туалетами.
Серед наступних проєктів Укрзалізниці, які побачать пасажири уже найближчим часом, це кнопки швидкого реагування або так звані тривожні кнопки, також камери спостереження, і все це комплекс безпеки, який має з'явитися уже найближчим часом. Тому що Укрзалізниця, вони зазначили, що вони розуміють, що просто там закритися в купе – це не вихід у безпекових нормах, рамках, які можуть загрожувати пасажирам. І вчора ще, що ми вже побачили, це також своєрідне нововведення або повернення до тих поліціянтів, які колись були, до речі, у поїздах. В вчора в цьому потязі Київ-Ужгород вперше також на маршруті відправилася воєнізована охорона.
Цей поїзд, він вже патрулюється воєнізованою охороною. Тобто він відправляється сьогодні в рейс разом з патрулем воєнізованої охорони. У нас ми повертаємо частково поки що на вибіркові рейси, вибіркові маршрути воєнізовану охорону. Це для початку, от сьогодні це два рейси, потім ця кількість буде збільшуватися.
Наостанок хочу ще зауважити, що розпочався вже активний сезон відпусток, і вчора також ми пересвідчились у тому, що активно люди відправляються у західні регіони, щоб, можливо, у горах хоча б трішки відпочити, розвантажитися. І зараз для того, щоб придбати квиток і спланувати свою відпустку, усе потрібно робити заздалегідь. Тому не прогавте шанс, якщо маєте вже якісь заплановані речі, куди поїхати, що зробити, купуйте квиточки заздалегідь, щоб не проспати, не прогавити а, свою можливість відпочити цього літа.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.